У цьому коротенькому відео я хочу розказати трішечки про себе, трішечки про мій мотоцикл, а наразі це є Kawasaki Ninja 400. Чому я обрав саме такий мотоцикл та чому я живу рік як в Карпатах. Почну з мотоцикла. Його я придбав собі в кінці літа, це десь початок серпня, кінець липня. І чому я обирав саме його? Тому що до цього в мене потужнішого мотоцикла за 200 кубів не було, і це були китайські мотоцикли і зовсім інший рівень. Одразу пересідати на 600-кубовий чи літровий, мабуть, швидше всього не було сенсу. В перші ж дні це був треш, тому що було максимально незвично, незручно, важкий мотоцикл. Вага даного мотоцикла 168 кг, моя вага <laughs> 69-70, і тому для мене він був важкий. В плані просто там втримати, коли він не їде. Звісно, в їзді я вже зараз привик, мені вже він максимально комфортний. Це є спорт-турист, і ти там сидиш рівно, тобто без ніяких оцих наклонів, як в спорті, прям в спорті. Наразі для мене кожна поїздка – це неймовірний заряд енергії. От прям заряд енергії. Тепер трішечки про себе. Мене звати Ярослав. Я дуже люблю швидкість і свободу. На даному етапі, коли я записую це відео, я вже трішечки довше поїздив на цьому мотоциклі, в нас вже осінь, тепла осінь, але мені вже трішечки його не вистачає по швидкості. Хоч тут і серпантин, і нема як розігнатись, але трішечки нехватка є. І на завершення на рахунок Карпат. Так, я працюю в ресторанній сфері вже дуже багато років, тобто мені зараз 30, з 18 років я в ресторанній сфері, мені це подобається. І я вирішив знайти себе саме тут, в Гуцульщині. Ще додам таку історію, що мені дуже подобаються походи, і я багато ходжу в гори. Заряджаюсь як мотоциклом, так і горами. У наступних відео, швидше всього, буду закидувати багато історій з гір, з походів, з мотоциклом. Я думаю, що вам буде цікаво, і рекомендую підписатись. Дякую за лайк, якщо ви його поставите. Ледь не забув найголовніше. Цей мотоцикл – це була моя мрія дитинства. Тому бажаю вам всім здійснення ваших мрій.